Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас! Ну що ж, футбольний євровікенд повертається після минулих вихідних, де українці були просто в ударі, просто у вогні. Звісно, не можемо не згадати про гол Михайла Мудрика, шедевру ворота Арсенала Зінченка. Ну і, власне, після тої погрози від Олександра, сподіваємося, що все буде добре з хазяйством Мудрика. Ну і Артем Довбик також не відстає, йому ніхто не погрожував, але він все одно зробив дубль і допоміг Жироні обіграти Альмерію п'ять два. І також варто не забувати, що Альмерія першою забила два голи, тож камбек. Ну і тренер Мічел відзначив, що Довбик забив, і це теж було ключовим фактором і приніс, зрештою, перемогу своїй команді. А ще Віктор Циганков нарешті повертається після травми, яку він ще отримав в матчі проти мадридського Реалу, пропустив поєдинки збірної України, тож Жирона починає футбольний євровікенд поєдинком проти Сельти. З Віго Жирона нині очолює турнірну таблицю Ла Ліги, враховуючи Ель Класіко Реал Барселона, якщо обіграє Сельту, може навіть вийти на одноосібне, впевнене перше місце в іспанській прем'єрі. Як же цього хочеться, тож, друзі, чекаємо на цей поєдинок, який відбудеться о двадцять другій нуль нуль вже сьогодні, в п'ятницю ввечері. А вас, друзі, прошу, напишіть в коментарях, хто з українців в Європі вам нині найбільше подобається. Знову ж таки, Довбик, Циганков чи, можливо, Мудрик, ну або Зінченко, Забарний чи хтось з інших наших. Окрім того, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, якщо є ваша можливість, є ваша ласка, тому прошу задонатьте, підтримайте проект. Є на екрані кю ар-код, є в описі до відео всі реквізити, я буду вам всім надзвичайно вдячний. Ну що ж, подивимось, чи буде нам вдячний за підтримку Руслан Маліновський, принаймні він то нам подякує, але хотілося б, щоб він подякував своїм асистом та голом. Я особисто продовжую вірити в Руслана, але помітно, звісно, що його форма поки далека від того, на що спроможний Маліновський, тож у матчі Дженоа Салернітана о двадцять першій сорок п'ять, який відбудеться у Гену, і ми сподіваємося, що Маліна і вийде, ну і хотілося б, щоб забив або віддав асист. Ще більше поєдинків і суперматчів, дербі українців навіть на нас чекає у суботу. І починаємо якраз о чотирнадцятій тридцять з поєдинку Челсі проти Брентфорда, тобто Михайло Мудрик проти Єгора Ярмолюка. Ну, Ярмолюк навряд вийде в основі, він ще не дебютував в А П Л, хоча стабільно на лаві запасних. От Михайло Мудрик, ну супер Мудрик вже так після того суперголу Арсеналу роззабивався Мудрик, тому Почеттіно просто зобов'язаний ставити Михайла в основі. Ну і приємно, що і в Лондоні вже закохалися в український діамант. Вболівальники навіть написали про те, що не зміг би Арсенал створити камбек, якби не зняли Мудрика. Нагадаю, що коли Мудрик йшов з поля, рахунок був два нуль на користь синь, ну але зрештою команда Зінченка змогла відквитати два голи і зіграли в нічию. Сам Зінченко та Арсенал о сімнадцятій нуль нуль зіграють проти Шеффілда Юнайтеда, ну і після осічки з Челсі просто зобов'язані перемагати і брати три очки в поєдинку проти аутсайдера. Так само о сімнадцятій нуль нуль чекаємо на перемогу і у Борнмута Іллі Забарного. Українець має виходити в основі, ну і протистоятиме Борнмуту Бернлі. Тож тут однозначно варто очікувати і вимагати перемоги від вишеньок українського захисника. Але головна подія і суботи, і всього євровікенду безсумнівно відбудеться в іспанській Ла Лізі, в Барселоні, де о сімнадцятій п'ятнадцять на Олімпійському стадіоні Барса буде приймати мадридський Реал Ель Класіко. Звісно, в нас тут є свій український слід, це Андрій Лунін, який все ж на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, ми розуміємо, навряд вийде в основі, тільки травма Кепи Арісабалаги може це змінити. Ну, до речі, нещодавно з'явилася інформація про те, що Лунін дуже злий на Анчелотті, який навіть після серйозної травми Тібо Куртуа запросив Кепу Арісабалагу. Ну і не просто його запросили з Челсі до Реалу, але й взагалі після цього Лунін не з'являється на полі ані в матчах Ла Ліги, ані в матчах Ліги Чемпіонів УЄФА. І контракт українця, який завершується вже наступного року, скоріше за все, продовжено за таких обставин не буде. Тож, друзі, тут теж цікава ваша думка. Напишіть в коментарях, чи треба все ж Луніну йти, можливо, взимку, можливо, наступного літа, чи ви б на місці Луніна продовжили б контракт з мадридським Реалом. На іншого українського голкіпера Анатолія Трубіна таких проблем немає. Він з українського чемпіонату перейшов не до супергранду світового футболу. Були розмови про Інтера, обрав Бенфіку, так, теж класна команда, португальський гранд, і там він стоїть стабільно на воротах, виходить в основі, тож чекаємо на нього і ввечері в суботу поєдинку Бенфіка Касапіа, який відбудеться о двадцятій нуль нуль за київським часом. Інші поєдинки українців відбудуться вже у неділю, п'ятнадцята нуль нуль, А П Л, Вестхем, Евертон. Звісно, ми в Лондоні дуже чекаємо на Віталія Миколенка в основі мерсисайців, враховуючи, що він був одним з найкращих в складі ірисок в мерсисайдському дербі проти Ліверпуля. Зупиняв Мохамеда Салаха, на жаль, його команда програла, але Миколенка виділяють абсолютно всі, тож чекаємо на ще один впевнений поєдинок у виконанні українського лівого захисника. Ще одного колишнього гравця київського «Динамо» Сергія Сидорчука ми побачимо о сімнадцятій нуль нуль. Його Вестерло буде грати проти Рояль Уніон Сан-Желуаз. Це бельгійська ліга, бельгійський чемпіонат. Можливо, не такий яскравий за своєю вивіскою, за своїм статусом, але ми всіх збірників, звісно, спостерігаємо, дивимось і вболіваємо за них. Так само, як і за Едуарда Соболя, але в нього проблема, що він не виходить абсолютно ані в основі, ані з лави запасних. Хочеться вірити, що Патрік Вієра, головний тренер Страсбура, все ж дасть йому якусь ігрову практику, якийсь ігровий час у поєдинку проти Рена, який відбудеться о вісімнадцятій нуль нуль.
Ну і нашому форварду Роману Яремчуку точно мають дати ігровий час, і хочеться, щоб він ним скористався і нарешті забив гол у складі Валенсії. Валенсія буде гостювати у Більбао проти традиційно непоступливого, дуже міцного місцевого Атлетіка. Ну і хочеться вірити, що Яремчук не просто вийде на поле, але й дійсно нарешті заб'є омріяний довгоочікуваний гол. Це, власне, вся програма матчів вихідних, але на десерт буде ще поєдинок у понеділок ввечері. Емполі нашого Віктора Коваленка буде грати проти Аталанти о дев'ятнадцятій тридцять. Ну, дійсно, тут є одна деталь. Контракт Коваленка все ще належить Аталанті. Минулий поєдинок проти Фіорентини Коваленко пропустив через травму. Ну і сподіваємося, що скоро він буде готовий і скоро знову вийде на поле. Ось такі євровікенди нас чекає, друзі. Будь ласка, напишіть в коментарях, який матч ви чекаєте понад усе. Ну, можливо, ви скажете про Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, так, манкуніанське дербі Манчестера, але там нині українці не присутні. А от взагалі серед всіх матчів і У П Л, і європейських, який найбільше вас зацікавив. Також, друзі, будь ласка, поставте лайк цьому відео і прошу, підпишіться на канал Legendary Balls. Також задонатьте, якщо є ваша ласка, є змога, є можливість. Я вам всім надзвичайно вдячний. Я, Ігор Мартиненко, хочу побажати вам всього найкращого. Будьте з каналом Legendary Balls, вірте в Україну. Давайте разом скажемо: Україна, перемагай!